Ти прям так добре виспався? Як справи? Це значить добре, да? Да. А спати збираєшся? Смішна ти така. Ну ти чого? Виспався?
Ні.
Добрий ранок. Привіт, друзі! У нас сьогодні трошки незвичний формат, але хочу його теж спробувати. Покажу вам один день з новонародженим. Напевно, ви дивитесь і Марку вже місяць, тому сьогодні буду показувати наш влог з життя. Є все як є. Як ви бачите, як прокинулося, ніяких шаблонних інстаграмних красивих картинок. І дам декілька порад, які нам дуже допомогли, розповім трошки про наше життя. Якщо вам цікавий такий формат, обов'язково напишіть в коментарях для того, щоб я розуміла, робити це далі чи ні. І, звісно ж, підписка, лайк, коментар. Погнали! Намагаюся кожен день підтримувати себе і свою красу для того, щоб не зачахнути, не бути тою мамою, яка з пучком на голові, в такому от стані, для того, щоб підтримувати себе і свій психологічний спокій. В інстаграмі зазвичай показують таку красиву ідеальну картинку, як о, мій день з новонародженим, як красиво заправляють ліжко, а по факту, як це виглядає насправді. У нас просто Армагеддон, просто. Зараз будемо виправляти. Через те, що болить животик в нього, цей тигр на ветці чоловік винайшов. І це єдина можливість малому поспати іноді. Смачного! Перед їжею зазвичай викладаємо на животик, для того, щоб все там гарно проходило. Так куди хочеш, він сам.
Переверни. Марк.
Молодець, який ти вже тримаєш сам голову, чудо.
Умнічка. Умнічка, все виходить, молодець. Да, добренько, животику, да, кльово, кльово.
О, до речі, а можеш показати ту систему, що нам порадила лікар?
Система, що нам порекомендував лікар. Ну, якщо це можна назвати системою.
Бо це просто катетер. І тут дирочки, через які малюк їсть суміш. Вона отак, сюди чпеньк, суміш чпуньк, це в рот.
Змішується.
Ну а я, в мене рука е, натренована.
А ну давай вітамінку. Смачну. Оп. Дуже смачно. Ні. <laughs> А ну. Оп. Одне оченятко. Швиденько. Витрим все. Друге оченятко, швиденько, швиденько. Да все.
Він не дуже плаче, він так просто і одразу заспокоїться.
Пум, пум, пум. Диви, який чистюшний. Я не наївся. До речі, порада для годуючих груддю. Якщо вам боляче і ви хочете дістати грудь з ротика малечі, не потрібно рвати її для того, щоб порвати собі всі соски. Достатньо лише взяти пальчик, маленький мізинчик, і поставити до кутика роту. І тоді він автоматично відкриє рот, і вам простіше буде забрати. Да. Марчик, Марчик.
Да.
Хвилин десять, о, так і живемо. Ще один плюс материнства те, що е, раніше я би не гуляла майже кожен день, я б не виходила на вулицю, мені було дуже ліньки, а зараз мені прям хочеться. Це прикольно. Провели чоловіка обідати перед роботою. Він працює режисером монтажу, ну і паралельно хореографом, а тому монтує він вдома, що дуже-дуже мені допомагає. І десь чотири-п'ять разів на тиждень їздить проводити заняття для дорослих та дітей з хореографії. Що особисто я зрозуміла за цей місяць з Марком, перше, це не гвалтувати себе у всіх планах. То, звісно, дуже багато потрібно приділяти часу дитині, дуже багато потрібно себе в чомусь обмежувати в плані часу, тому що дитині дійсно дуже потрібна наша увага. Але якщо у вас є можливість делегувати якісь обов'язки, наприклад, не знаю, там по готуванню, якщо у вас немає можливості покликати якийсь персонал, то мене дуже виручила, наприклад, мама, яка вчора приїхала, я її попросила зготувати, вона приготувала, я закинула то в морозилку для того, щоб можна було дістати в будь-який момент і з'їсти, і нічого не треба мені робити. Або подругу попросіть, <laughs> або чоловіка, який там в вихідний день.
От, це дійсно важливо, це дуже спрощує вам життя. Друге, як я вже казала зранку, це приділяйте час собі. Тому що як тільки ми почнемо розслаблятися, перестаємо фарбуватися, не знаю, якось за собою доглядати, одразу відчуття, самопочуття буде гіршим, буде падати, тому що ви собі не будете подобатись, і це може затягнутися у велику депресію. Я раджу вам трошки приділяти, хоча б якщо є п'ять хвилиночок. Я іноді фарбувалася з Марком на руках, тому це все можливо. Приділяйте собі, будь ласка, час. Це те, що ви найкраще знаєте, що краще до вашої дитини. Ніякі поради з сторони, ніякі ем, висококваліфіковані люди не можуть сказати, що потрібно вашій дитині. Тому, звісно, навчайтеся, звісно, читайте, звісно, знаходьте, але якщо щось всередині вам підказує, що вам це не треба, прислухайтесь до себе. Особливо прислухайтесь до дитини. І наступне, що мені правда заважало так себе відчувати повноцінно, це я вам раджу чимось займатися, тому що дитина дуже часто спить, вона частіше спить на руках у вас, ніж у своєму ліжечку, а тому у вас є вільний час для того, щоб просто там полежати, посидіти, як мінімум з дитиною на руках. Тому намагайтесь себе чимось зайняти для того, щоб не впадати в той, в той стан, що ой, я нічого не можу, що я не розвиваюся, я нічого не роблю. Звісно, у вас є цей час, нічого не робити – це нормально, і це теж потрібно усвідомити у декреті. Але е, займайте себе тим, що вам буде корисно і цікаво. Це набагато згладить оцю буденність одноманітності у перший час з дитиною. Заїхали додому, я зазвичай, якщо він ще спить, після прогулянки залишаю його при вході в коридорі, знімаю тільки верхню одяг, ну, розстібаю навіть, і він досипає те, що треба доспати. А поки син досипає, нам прийшла скляна пляшечка для того, щоб робити суміш малечі. Він в нас, ми його трошки догодовуємо, тому що в мене ще не налагодилось грудне вигодовування і виходить, потрібно для того, щоб набирав вагу, тому що набирає дуже мало, потрібно догодовувати сумішю. От, тому ем, зараз прокип'ячу трошки бутилочки. А ще нам прийшли ось такі чистилки для пляшечок. Без них виявилося взагалі нереально, особливо в довгих пляшках, тому також раджу придбати. Ще кидаючи вдогонку до порад, це знайдіть реально кльового педіатра, сучасного, який знає усі сучасні тенденції в медицині, який вас не буде картати за будь-яку неправильно з'їдений овоч чи ще щось, який все розуміє.
І, що найголовніше, який може бути з вами майже двадцять чотири на сім, тому що у Марка в перший час дуже багато було моментів там з животиком, в нього зараз знайшли стоматит, тому ми лікуємо, у маленькому ротику знайшли щось, ну коротше, тому для того, щоб ви були спокійнішими, для того, щоб ви розуміли, що вам потрібно робити чи не потрібно робити, то дуже вам раджу знайти такого педіатра, з яким ви зможете спілкуватися. І знаєте, дуже багато говорять, що матусі, а, там, дитина нічого не змінює, ви продовжуєте жити тим самим життям. Насправді дитина змінює кардинально все. Вона просто перевертає догори дригом ваше життя, і це не є погано. Потрібно бути до цього готовий, тому що я багато бачила навіть постів в Інстаграмі або в Тіктоку, там, де я тебе, звісно, люблю, але я так сумую за собою попередньою. Розуміння того, що не буде так, як раніше, дає вам набагато легше процес сприйняття та адаптації до існування дитини. Мені здається, що післяпологова депресія буває тоді, коли жінка не готова до того, що буде, не підготовлює себе психологічно, що дійсно на себе не так багато часу, як було, дійсно якісь е, пріоритети змінюються, і це є нормально. Вам потрібно просто себе підготувати до того. У якісь критичні моменти, моменти стресу, моменти, коли він дуже сильно плаче, особливо вночі, в мене немає сили, я не можу встати. Кожен раз я собі в голові проговорюю те, що я тебе дуже сильно люблю. Від цієї навіть слів у вас змінюється склад у мозку, змінюються гормони просто від того, що ви про те подумаєте або скажете. Мені це справді дуже сильно допомагало. Видихати, дати собі час. Відкиньте взагалі з голови усі ці оці штуки, що я погана мама, я щось не те роблю. Я це, звісно, кажу вам така розумна, але у самої таке буває, у самої такого м, прилив існує, але ну дійсно, ви, я впевнена, робите все, що можете, і дитина вам за це скаже тільки спасибі. Синочок, синочок, сина, синочок. Педіатр нам сказав годувати кожні дві години через те, що він за місяць, ну, минулого тижня ще не повернувся навіть до ваги до народження. А тому, на жаль, зараз їжа важливіша, ніж сон, тому <laughs> доводиться будити. Ходімо їсти. Ходімо їсти. Тяжко прокидається, тяжко. Підкаст-терапія, брудні речі. Добре.
Так. Опа! Такі рідкі моменти, коли син сидить тихенько у цій гойдалці, він дуже полюбляє дивитися на небо. Постійно, якщо син може сидіти тихо, то тільки дивлячись на небо. Знаєте, що ще хочу вам порадити? Я у пологовому перші дні в мене була така емоція, що що б не робила з дитиною, він плаче, там якісь аналізи беруть, і щось йому роблять, йому не подобається. І він плаче, і в мене накотували сльози, що це я винна, що йому це роблять. Не привласнюйте собі а, якісь моменти, на які ви не можете впливати. Він погоджується. Якщо ви будете брати все на себе, якщо ви будете максимально вникати в кожен крик, в кожен плач, це можна просто зійти з розуму. Дійсно, я вам раджу, що якщо дитина плаче, якщо їй щось не так, не залишати її ні в коєму випадку, а підходити, реагувати, допомагати, але не виходьте близько до серця. Відпускай ніжки, відпускай. Відпускай, отак. Султанчику, добре, да? Ой, молодець, все не потрібне віддавай, віддавай. До речі, зараз будемо робити повітряні ванни. В нас відключили опалення, тому ми з УФО. А, і, можливо, хтось не знав, у памперсі жовта полоска, ось ця, змінюється на синю, коли памперс повний. Це досить прикольно. А ще можна поєднати корисне з корисним, викладання на животик перед їжею і повітряні ванни. Лежить собі, кайфує, да, син? Кайфуєш? <laughs> Сьогодні у нас виходить такий день, що Марк постійно їсть, спить, їсть, спить, і якби і отак от і живемо. Я сподіваюся, що ви дивитесь це відео вже на місяць Марка, що я все-таки встигла його за один день зробити. Тому приймає привітання, я передаю у коментарях. Не забувайте обов'язково підписуватися, писати коментарі. А ще до вас таке питання. Можливо, хтось знає. Так як казала, в нас проблема у Марка зі зригуванням. Можливо, у когось є якісь лайфхаки, чи змогли б допомогти, яким чином зробити так, аби їжа залишалася все-таки у цьому маленькому шлуночку, а не йшла назад. Ха, який їсть і спить день створений. Він створений ще з того, що я постійно мию ті пляшки. Дві години пролітають просто в секунду. Мені іноді здається, що з народженням сина час реально став спливати набагато швидше. Ну, тобто раніше я такого не відчувала. Слухайте, ви гарно впливаєте на сина. Він спокійно лежить і дивиться у вікно, щоб я могла його залишити так надовго, таке ще не було. Ну, росте хлопець, вже місяць.
Марчику, мама тут. Щодо годування, годую я груддю, як я казала, суміш у нас кожні дві години, грудь тільки на вимогу. Тобто вимога може бути як з боку дитинки, так і з боку мами. З боку дитинки майже всі потреби дитина може задовольнити, будучи на груді, крім того, що ви підмиваєте дитину. Тобто, якщо їй незручно, ви її берете, вкладаєте собі на грудь, їй стає зручно. Якщо вона не може сходити в туалет, в неї коліки, болі, вона їсть хоче і таке інше, все вона може задовольнити тільки у вас на груді. Тому е, при якоїсь подразнику, по-перше, це є годування, по-друге, це психологічне заспокоєння для дитини. Дитині спокійніше буде з вами. А на вимогу мами це якщо мама прибуло багато молока, або їй потрібно швидше це молоко віддати, тому що е, болять груди, чи по різним причинам, це також годування на вимогу, також це має бути. Привітаєшся з усіма? Mm, сором'язливий хлопець. <laughs> Як я скидаю відео на комп'ютер. Зручно? Муж прийшов. Тато прийшов.
Круто приходити додому. Кожен раз така якась там то кричить, може, чи не кричить, може, то зрозуміло, що відбувається.
Що? Це хтось подарував?
Видно?
Да. Oh, yeah.
Єгор, ти, ти коли подивилася цей відос, ти б сказав, блін, Єгор, brother, popstar. Пукай-какайсен, пукай-какайсен. Пукай-какайсен, пукай-какайсен. Пукай-какайсен.
Поход у душ і вечірні процедури в мене тепер визначаються тільки між годуваннями дитини, <laughs> тому зараз саме час. Післязавтра сину місяць, а тому ми сіли робити відосик, а не оці попсові фотографії з картинками. Ми вирішили зробити свій стиль. Всією сім'єю монтуємо. До речі, відео буде в YouTube шортсах, тому заходьте, не забувайте.
Як ти казав про тридцятку.
Вдягаю бодік. Да, вдягаю бодік, щоб було тепло. Щоб було тепло. Спокійно.
Що ти думаєш?
Ну що, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат. Якщо так, пишіть в коментарях. Якщо ні, також пишіть для того, щоб я розуміла, робити це періодично, не часто чи ні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і всім доброї ночі. Хоча насправді, якщо бути чесною, день ще не завершився і через дві години о дванадцятій ще раз сина годувати. Але я поки відпочину.